Ну, це наша програма називається «Країна здоров'я». Це, можна так сказати, всеукраїнська програма. В різних областях, в містах, селах ми проводимо цю програму. Ну, ціль цієї програми — розказувати дітям за здоровий спосіб життя в ігровій формі. Тому що дітям треба, щоб вони могли це, так сказати, не дуже багато розказувати, показувати, і більше, щоб вони мали змогу це, ну, в іграх пізнати. Це програма, яку ми проводимо безкоштовно. Ціль така просвітницька.
Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо озеро искрится, там зла и горя нет. Там во дворце живёт жар-птица и людям дарит свет. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где она? Маленькая страна, маленькая страна. Там, где душе светло и ясно, там, где всегда весна. Эта страна мне только снится, но светлый миг придёт, и на крылатой колеснице я совершу полёт. Мне час свидания предназначен в звёздной моей стране. Там ждёт меня красивый мальчик на золотом коне. Маленькая страна, маленькая страна. Кто мне расскажет, кто подскажет, где она, где
У нашому навчальному закладі, в Семенівському навчально-виховному комплексі №1, досить багато роботи приділяється здоровому способу життя. Сьогодні, наприклад, акції проводяться для перших четвертих класів. Вони можна поглянути, що проводяться в ігровій формі. Також акції проводяться для середніх та старших класів, але вони проводяться вже більш в такому плані, направленому на шкідливі звички.